Engri Wild Energy Drink Кавун. Вироблений на потужностях Квас Бевериджис у місті Запоріжжя. двадцять чотири міліграми кофеїну, це майже на третину менше за стандарт. При відкритті пляшки відчувся дуже сильний запах кавуна, але трохи такого полежавшого. Логотипом цього бренду виходить злий гіпопотам, він же бегемот. Реально прикольний логотип. Колір світло, дуже світло-рожевий. Ще я помітив напис Wild Energy of Angry Hippo, що в перекладі "Дика енергія злого гіпопотама". Якщо хто не знає, то гіпопотам найнебезпечніший представник рівнин Африки. На смак приємний, лагідний, м'який, трохи недоспілий, але достатньо засолоджений, щоб цього майже не помічати. Непоганий енергетик та ще й новий, але маленький вміст кофеїну каже не на його користь.